На землі, проживаючи, залишаємо свої хати, друзів напуваючи, розлучаємось навіки. Та не завжди будемо ми відчувати розлуки часи. Знаємо, що у вічності вже не буде сліз і журби. У небесах нас Батько чекає, там ми зустрінемо друзів своїх. В вічних оселях завжди лунає слава й хвала Творцю всіх віків. О, як незрівнянно все те, що на небі.
Померлі в Господі, вони спочивають від своїх трудів, а їхні діла йдуть за ними. Тож не будемо сумувати, як ті, що не мають надії. Ми знаємо, настане день, коли зустрінемося із нею знову. Та ми приходимо до Тебе в цей час, в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо Тебе, благослови всіх нас. Ти знаєш, Господь, всі ці люди сьогодні прийшли на це місце.
Оскільки там, де плачуть, можна побачити кінець усякої людини. І живому варто взяти це близько до свого серця. Близько до свого серця. Тому що Бог каже в Слові Божому: не знаєш дня входа і дня виходу.
Той край, той край, той край, всім серцем лину я, де вічне щастя, щастя, Божий рай.
Муравицька Любов Григорівна народилася 23 січня 1962 року у Київській області в селищі Діброва Леніна у благочестивій християнській сім'ї. Вона була первістком у великій родині Григорія Андрійовича та Олександри Іванівни Муравицьких. У сім'ї зростало вісім дітей. І Любов з дитинства була прикладом любові, доброти й турботи до своїх молодших братів і сестер.
Вона виховувалась у вірі в Господа Ісуса Христа, і ця віра стала основою всього її життя. Водне хрещення прийняла молодою, у 17 років, незважаючи на лихі часи переслідувань християн в радянську добу. Це був 1979 рік. Любов Григорівна дуже любила Бога, відвідувала церкву, служила своїми талантами для Господа, а саме співом у хорі, своїм голосом дискант. Її голос був теплим і щирим, сповненим глибокої віри і любові. Коли вона співала, то робила це від серця для слави Господа. Протягом усього життя Любов Григорівна була вірною служителькою Божою. Вона переживала багато хвороб і страждань, але ніколи не втратила радості та вдячності. Усі, хто її знав, бачили в ній приклад терпіння, смирення і непохитної віри. Вона завжди дякувала Господу за все, за добре і за випробовування. Любов Григорівна вийшла заміж і народила сина Віталія. Чоловік залишив сім'ю, і вона виховувала сина самотужки з великою турботою та любов'ю. Вона завжди молилася за нього і була для нього прикладом віруючої, сильної та люблячої матері, яка вміє довіряти Богові в усьому. Також мала двох онуків. Її молитви за сім'ю сина залишаються живим свідченням безмежної материнської любові і довіри до Бога. Особливо відома вона була своєю добротою і щирими словами. Навіть у важкі часи війни вона щодня знаходила сили підтримувати інших, надсилала ранкові повідомлення, бажаючи миру, спокою і Божої охорони. Її слова торкалися сердець, і багато людей чекали тих СМС із благословеннями. Вона нікого не забувала, кожному хотіла подарувати промінчик надії. 8 листопада 2025 року у віці 63 роки Любов Григорівна відійшла у вічність. Її смерть була раптовою, але благословенною. Вона відійшла, як і жила. Останні години її життя були з молитвою на устах і вдячністю в серці. В останні хвилини вона славила Господа, молилася і з миром душі перейшла до вічного життя. Життя Муравицької Любові Григорівни – це приклад справжньої віри, доброти і любові до Бога та людей. Вона залишила по собі світлу пам'ять, пісню вдячності, слід молитви і добрих справ. Її серце було наповнене любов'ю, а її життя – славою Божою. Хоча її вже немає з нами на землі, та пам'ять про неї житиме в серцях рідних, друзів і всіх, хто мав благословення знати цю дивовижну сестру. За таке життя нашої сестри скажемо: Слава Ісусу Христу!
Слава Богу!
Словом Господнім, що ми, хто живе, хто полишений до приходу Господнього, ми не попередимо покійних. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перші воскреснуть умерлі в Христі. А потім ми, що живемо і зостались, будемо схоплені разом із ними на хмарах назустріч.
Мама, скільки ласки в тобі, мама, на руках носила, завжди берегла від біди. Мама, на руках ти носила, завжди берегла від біди. Мама, скільки ти пережила, мама, скільки горя знесла, ти нас берегла і любила, мама, дорогенька моя, ти нас.
Бо есть время рождаться, но есть время и умирать. Есть время прийти на цей світ, но є время і оставити. І це участь кожної людини. Так, знаєте, от як хочеш. Бувають різні перекрестки в жизни, різні повороти в жизни. Но Господь сказав: «Стой на моєму пути, потому що це буде для тебе твердинею, і ти зможеш, все преодолевши, устоять». Слава нашому Богу. Я прочитаю за одного мужа Божого, Авраама. Тут така є галерея віри. І от про цього мужа сказано так. Верою Авраам повиновался призванию идти в страну, которую имел получить в наследие, и пошел, не зная, куда идет. Верою обитал он на земле обетованной, как на чужой, и жил в шатрах с Исааком, Яковом, сонаследниками того же обетования. Ми до тебе просимо милості. Як ти колись молився про Петра, я молився про тебе, щоб не оскуділа віра твоя.
Часто діти не люблять старість і турботу твою, ласку.
Співчувати Помолитись разом, розділити печаль цього дому. Я від своєї сім'ї, від церкви селища Ірша, міста Радомишль приносив співчуття. Нехай, як каже апостол Павло, Бог всякої втіхи потішить вас. Саме тою втіхою, якою втішає нас, ми втішаємо і вас. Слава Господу! Я пам'ятаю, як вона була на молодіжнім і допомагала нам розучувати псалом. Якщо мені не зраджує пам'ять, «Не видны пятна на тропе кровавые, когда йшов Христос ко мне израненный». Помагала нам, розучувала цей псалом, мені здається, як я пам'ятаю. Та усмішка, яка була постійно, як я її де бачив. І ми чуємо сьогодні добре про цю сестру. Слава Господу! Хай Бог благословить кожного із нас прожити життя достойно нашого Господа. І для нашої втіхи і нашої настанови я зачитаю місце Слова Божого, де апостол Петро першим посланням першого розділу пише так з 3-го вірша. «Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який з великої своєї милості відродив нас воскресінням Ісуса Христа з мертвих для живого уповання, для спадщини нетлінної». І саме тоді він зрозумів, що я тепер цар. А що він до цього робив? В пустелі, чужина, по печерам ховається.
Що уранці зацвів, а до вечора він вже зів'яв, пожовтів. Наші дні ніби стук, як удар молотка, мов стихаючий звук, так зникає життя. Чи ти думав про те, що коротке життя, що ти скоро помреш?
Життя від нашої Дніпровської церкви, від нашої сім'ї, родини. Хай такої людини вже не буде.
І це є факт. І ми сьогодні сумуємо, переживаємо, коли я почув, то дійсно розумієш, в якоїсь мірі вона старша за мене, хоча й двоюродна сестра. Вона подруга моєї мами, вони дружили, разом молилися, разом служили Господу, разом проходили молоді роки, а тоді так сталося, що породнилися, і у тому домі, де вже було сказано, що народилася сестра Люба, народився і я, зростав у тій хаті і, дивлячись, зачитати. Це другий розділ Євангелія від Луки, записано з 36 віршу. Тут була Анна пророчиця, дочка Фануїлова, з коліна Асирова, яка досягла глибокої старості, проживши з чоловіком 7 років від дівства свого, вдова 84 років, яка не відходила від храму, постом і молитвою служила день і ніч. Прийшовши тієї години, вона славила Господа.
Стоїть, туди всім серцем моїм лину, де сонце вічне горить. Туди всім серцем моїм лину, де сонце вічне горить.
Читаємо 12 розділ, 7 віршик, що із пороху земного взяте тіло наше і в порох земний повернеться, а дух іде до Господа. І я сказав: слава тобі, Бог! Слава тобі за це слово. Це було на день Благовіщення землі. І каже, Бог дав і Бог забрав. А ім'я Господнє, каже, хай буде благословенно. Слава нашому Богу. І написано, він не згрішив у цих словах. Він не почав нарікати.
І живу надію, що там ми зустрінемося, там ми побачимо один одного. Тому хай Господь всіх рясно благословить, потішить, тому що так говорить Слово Боже нам. В Євангелії від Івана, 5 розділі написано 24 віршом: «Істинно, істинно кажу вам, що хто слухає моє слово і вірить у того, хто послав мене, має вічне життя і на суд не переходить, а перейшов від смерті до життя».
Коли я приїхав в Ірпінь в 78-му році, в кінці року одружившись, і так до сьогоднішнього дня ми своєю сім'єю, де тут і діти виросли, і ми до цього дня із Любою співали разом пісні. Я пам'ятаю, коли ми їхали в електричках на собрання тут до Тетерева і дальше. Були собрання, проходили і в лісі, і по домах, і вночі, і на 5 ранку. Проходили ці собрання, ми з'їжджалися, служили. І ще Надя, сестра, ось яка стоїть біля гробу. Ми так часто бували в електричках, співали разом. І вона дуже гарно співала дискантом. І вона сиділа біля своєї мами на першій лавці в хорі. І все життя вона проводила в церкві. Вона проводила з народом, як уже й нагадувалося, при храмі. Вона служила, і вона знала, що життя дано для того, щоб у вічності бути з Господом. Сьогодні вона вже не має цих проблем, хоча, можливо, і нам краще. Ми так рахуємо і знаємо, що, як і Слово Боже пише, що день смерті краще дня рождення. Але поки ми живемо, нам не хочеться вмирати. Но якщо ми подивимося навіть на сьогоднішній день, на сьогоднішнє життя, То у неї краще положення, чим у нас. Алілуя! Слава Господу! Вона удостоїлась, пройшла вже свій шлях. Ми не знаємо ще свого завтрашнього дня, що буде з нами, як буде. А вона вже про це не думає. Вона вже успокоїлась і йде, як ми і співаємо, і Слово Боже пише, путь всій землі. І тому до встречі в небі з Господом. Я надіюся, що ми так всі будемо. І моє бажання, щоб і Віталік, так як його батько, то є мій земляк, ми з одного місця, і ми так часто з самого дитинства і Віталіка, як кажуть, ми як свої зустрічаємось, син Любин. От, і також і невістка, і внучка Ліза, і так і всі, хто ще є не з Господом, будь ласка, з сьогоднішнього дня візьміть за правило іти в церков, іти до Господа, а в майбутньому буде зустріч із мамою, зустріч із бабушкою, і з прабабушкою, і всіма рідніми, які є в цьому роду. Хай Господь благословить усіх, йому за все слава. Амінь.
Амінь. Дорогі друзі, присутні, родина вся. Хочу вам сказати, що сьогодні третій день, як я не отримую смс від Люби. Кожний день вона мені присилала: хай нас Бог хранить, хай вас Бог хранить, хай Господь хранить на цю нічечку. По дві, по три смски я отримала кожний день від неї. А це телефон мій мовчить. Подивлюся, смска остання, 11:16. Сильно болить, умираю. Я вранці відкриваю Фейсбук, дивлюся, Люба, Віра пише, немає Люби, сестри нашої. Я не могла ще, я ночі дивилася, їй 11, дивлюсь, 16 смс-ка. У 9 вона дала, що болить, прислали, прийшов врач, мене отёк лёгких, а в 11:15 болі сильні, я вмираю. Ми пройшли з нею життя в молоді роки. Ми багато проспівали, ми багато послужили. Ми ревнували з нею, щоб мене Бог духом хрестив, хоч вона на 2 роки мене молодша. Але вона така була, на їй лежало сильне духовне таке помазання. Був на мені дар і в неї, ну ми так як станемо за нужду яку молитися, то вона на її зразу, тільки вона на коліна стає, на неї сходила сила. І вона так передавалася, так Бог духом хрестив. Це все було в молоді роки. Хай Господь потішить рідних, хай Господь дасть такий приклад, щоб молоді служіть Господу, покладайте надії на Господа, і Бог поможе пройти нелегкий шлях.
В житті так пішло в неї, ну нехай Господь поможе всім нам дойти, як вона, їй Господь допоміг.
Я хочу звернутися до всіх наших братів, сестер, також для тих людей, які ще, можливо, не повірили, от, що для віруючих людей життя в могилі не закінчується. Воно продовжиться на небесах. Я от похоронив в серпні місяці, були багато присутніх, свою дружину. От, і тепер сестра Люба зустрінеться з нею, моєю дружиною, вона тут недалеко, прямо по сусідству вже.
Казувати, то бери з собою зошита, щоб ти не опозорилася, щоб ти, ну, щоб мала під рукою, якщо ти зб'єшся, щоб воно все. Бо вона дуже любила і діло Боже, і народ Божий. Це я можу засвідкувати таке.
Вічно Бога прославляємо.